Кінцева.
Льюіс, я твій дядько Джонатан.
Ви в халаті прийшли?
Це кімоно. Ми на місці. Дім, милий дім.
Ти Льюіс, правильно? Як поїздка?
Ця стара карга моя сусідка.
Як добре, що ти не вдався у свого дядька з його дивною завеликою головою.
Боже, той висушений фіолетовий скелет ще й говорить? У нас тут не так, як у всіх. Походи, роздивись, тобі ніщо не загрожує.
Оце не загрожує.
Якщо воно сите. Ти знаєш, хто такий чаклун?
Відьмак.
Гадаю, це не просто відьмак.
Хочете сказати, ви чаклун? Прошу, навчіть мене, будь ласка.
Ну, гаразд, хай буде по-твоєму. Я можу дати тобі книги, навчити різних заклять. Але крихта справжніх чарів, вона в тобі.
І нащо нам цей недомірок?
Думаєш, я знаю?
Пощастило.
Ти все розказав Льюісу?
Ну, не зовсім все.
Ти чуєш цокіт?
Цей будинок належав іншому чаклуну.
Він дуже лихий і дуже могутній.
У цих стінах він заховав годинник. Для чого він, ми не знаємо, та це щось жахливе. Три удари. Перед тим було чотири. А що буде після одного?
Нічого доброго, це точно.
Ми маємо знищити годинник. Які потвори.
Самі не впораєтесь, я допоможу. Хочете справжньої магії? Зараз буде.
Вперед.
Ненавиджу гарбузи.
Ха-ха-ха! Ви бачили це?